Сьогодні випікаємо мега смачні та швидкі у приготуванні піци трьох різних смаків. Гриби з сиром, курка з ананасами та ковбаса з сиром, плюс інші інгредієнти за власним смаком. Головне, які мають гармонійно поєднуватися з основними інгредієнтами. І зверніть увагу, начинка за проміжок часу тримання на майже перевернутої, у стані перевернутому, вона не всповзає. Отож, готуємо. Спершу тісто, 7 грамів сухих дріжджів, 7 грамів цукру та 8 грамів солі. Заливаємо все це теплою водою 280 грамів. Отак от злегка його перемішуємо і можемо одразу замішувати тісто, якщо ви впевнені, що у вас свіжі дріжджі. Моя пачка досить таки давно розкрита, і я, аби запевнитися, залишила їх на декілька хвилин. Бачу, що дріжджі піняться. Тепер всипаю сюди одразу все борошно. У мене тут 550 грамів. І замішую таке досить таки туге на вигляд тісто. Воно не має бути за цим рецептом м'ягеньке. Зараз ми дещо його будемо трішечки виправляти. Додаємо 50 грамів маргарину кімнатної температури, який я також поділила на 8 частинок. Можете 9, 10, отак от, щоб головне не одразу весь його вминати. І так до тих пір, поки не вмішаєте весь маргарин, звичайно ж, тісто робиться вже набагато легшим і м'якшим. І тут ви його закругляєте, і на цьому етапі ви його діліть на три частинки. Якщо ви збираєтеся випікати піцу одразу, зверху накривайте плівкою, ставте його на 10 хвилин і після чого розкачуйте і в подальшому формуйте піци. Так як я маю бути зайнята десь 2-3 годинки, і для того, аби моє тісто не перебилося, так як зараз жара дуже, я кладу його до холодильника і там воно буде стояти весь цей час. Ось, пройшло трохи більше 2 годин. Я звільнилася, моє тісто вже почало підходити. Ще якби півгодинки, воно би добре таки піднялося. Ділю його зараз на 3 рівних частинки, обов'язково однакові, щоб наші піци всі були однакові. Закругляємо всі три частинки тіста, накриваємо обов'язково плівкою і залишаємо десь на хвилин 10. Тут не треба сильно великої розстойки. 2-3 великих цибулинки нарізаємо кільцем, грибочки смажимо, помідори, яйце, ананас. Далі Сир будь-який, який вам подобається найбільше. Мені такий стікерований подобається. Далі курка копчена і ковбаса. Далі 3 столових ложки кетчупа, плюс 6 столових ложок води кипяченої, але вже яка вистигла. Тепер хочу вам показати, який вигляд наразі має моя теплиця. Ну, тобто не наразі, це відео тижневої давності. Вже нижній шар ми помідорів майже закінчили. І далі вони починають дозрівати доверху. Зняли нижній шар, і далі друга кісточка, далі так поступово йде доверху. І з кожним разом, коли ми дозрівають помідори, забираємо нижні листки, але постійно пасинкуємо під час того, аби сформувати кущі, щоб вони правильно зав'язували величезну кількість плодів на кожній кісточці, і щоб на кожній кущикові було десь як мінімум 8 кісточок з плодами. Тобто мінімально, десь до 9-10. Ну, дивлячись, яка у вас висота теплиці. Тому що це можна було робити довго і довго. Або ще опускати вниз, щоб вниз, отак от, так якби від верху до низу, щоб ще пасинок ішов, і потім ще з того пасинка можна також формувати кісточки, якщо ви будете правильно підживляти помідори. Ось такий вигляд має мій Толстой. Люблю Толстой, тільки не подобається мені в ньому смак гарний, але тонка шкірка. Це в мене низькорослий сорт, і за правильному догляді за ним він родить дуже-дуже рясний. Він просто не витримує цього, і кущі отак от розкладаються, і більша частина навіть їх валяється на землі. Добре, що це теплиця, і якщо навіть поливаєш, то вона швидко вода всмоктується, і помідори таким чином не гниють. Я їх цього року ні разу не кропила. Один єдиний раз я підживляла монофосфатом калія абсолютно під кожен корчик. Отак от як дрібку солі кладу там, наприклад, в тісто, отак от під кожен корчик я клала оцієї прикормки. Полила і все. Більше я їм нічого не робила. А це в мене високорослі ще, зараз рожеві гіганти. Це дешеве насіння, воно дуже мені подобається, ці помідори, вони смачні, дуже солодкі і м'ягенькі, дуже соковиті. Коли кришиш салат, там пів миски от тієї юшки, оце найбільше я люблю ці помідори. Чим більша китиця, тим дрібніші плоди. Чим менше плодів, тим крупніші плоди у них. Ось так от. І вони також гарно зав'язуються знизу до верху. Всі кущі також у них обліплені плодами. Це з другого ще там боку у мене кусочок оцих ще Толстого, ще 8 корчиків тут.
І тут малінка стар, це рожевий, набагато крупніший він має бути, але в мене цього року я його ну так <laughs> не доглянула за ним так, як треба. І другу китицю я взагалі видалила, тому що я її не попасинкувала вчасно, і цвіт увесь просто обсипався, тобто я її забрала. А ось ці гіганти, бачите, вони що знизу великі, що доверху, вони гарно в'яжуться, якщо правильно, тому що тут в мене збоку двері, і воно найбільше провітрювався ось цей сорт. Наразі вони в мене наполовину вже теплиця відкрита. Показала все. Тепер йдемо далі до тіста. Тісто в мене не підходило особо, лише прогрілося для того і трошечки послабилося, щоб я могла його розкачати якнайтонше. Розкочую, зверніть увагу, до ось такої товщини. Дуже-дуже тоненько. Вас це не повинно лякати. Воно в процесі випікання, ми ж додавали дріжджі, тісто обов'язково буде підходити. Посипали деко, в якому маємо викладати тісто, борошном, можете змастити будь-чим. Мені найбільше подобається борошном, а ви за власним смаком. Обов'язково так от краї до стінок трішечки тіста прищепила пальцями, тому що тісто, після того, як я його переклала, воно трошечки підскакує. Змащую отак от 3 столові ложки суміші з кетчупу, розмащую, далі цибуля, гриби, білок яєчний і далі майонезна сітка, потім сир. Випікаємо при 180 градусів орієнтовно 10 хвилин. Може комусь знадобиться менше, комусь більше, орієнтуйтеся на власну духовку. Другу я вже піцу випікаю ось так от догори дном. Хочу показати, наскільки легше вона потім в готовому вигляді знімається і взагалі не пошкоджує. Ну, в принципі, так як і в першому випадку, але там трішечки важче доставати. Ось сформували піцу другу, перша у нас вже спеклася. Обов'язково отак от проходимо. Тут, де я прищіпляла до стінок тісто, щоб воно не сповзло, обов'язково проходимо ножем от цю сторону і далі з легкістю виймаємо готову піцу. І зверніть увагу, яка в неї от така от товщина невелика, гарно пропечена, а головне, начинка не сповзає. І якщо навіть ми її перевертаємо, там, переставляємо, вона тримається гарно до тіста. Далі сформували, знов тісто поставили, цибуля, помідори, яйця, ковбаса, багатенько майонезу. Цю тісто я кладу на менше деко, добре не розкачую, тому що дуже велика кількість начинки на цю піцу я кладу. І тісто тут буде трішечки потовстіше, ну, деко менше.
Тим часом спеклася друга піца. От так от злегка ножем пробіглася просто по кругові. Не обов'язково, що вона має там десь пристати, тому що тут особо так нічого не потече туди. Але так от для надійності, аби не поранити її. Зараз я вам показую, яка вона гарно спечена знизу. Вона ще гаряча, така хрумка, але також начинка гарно тримається до тіста, що немало важливо. Бувають випадки, коли просто піца отак от тече вся начинка. І готова наша піца ковбасна. Ще гаряча. Отож, на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку. За бажанням підписуйтеся на канал, є багато цікавих рецептів. І на сьогодні у мене все. До нових зустрічей на каналі Української кухні.